Вітаю, я П'ятаха Євангеліна, учениця 4 класу Калениківського закладу загальної середньої освіти. Хочу презентувати свою роботу «Дослідження популяції бобра європейського, околиць села Каленики». Було поставлено наступні завдання: вивчити питання діяльності бобрів, наслідки їх діяльності та шляхи вирішення проблем з літературними джерелами та мереж інтернет. Дослідити на прикладі села Каленики наслідки діяльності бобрів, провести соціологічне опитування жителів села щодо діяльності бобрів, з'ясувати вплив бобрів на рослинний світ. Під час роботи було використано наступні методи дослідження: вивчення та аналіз наукової літератури, порівняння, спостереження та узагальнення. Бобер європейський або річковий гризун роду бобер родини бобрових, довжина тіла без хвоста 70-100 см, вага до 30 кг. У європейських бобрів широкий лопатоподібний хвіст, між пальцями є плавні перетинки, губи, що смикаються позаду різців, дають змогу гризти під водою. Європейський бобер поширений в Євразії. Дослідження проводилися протягом 2024-2025 років. За цей час було здійснено 5 походів на досліджені ділянки, 3 походи у осінній період та 2 походи взимку з метою вивчення особливостей живлення бобрів у зимовий період. Нами було знайдено та досліджено боброві поселення у трьох локаціях: біля річки Псел, біля малої річечки Бакай та болото Паськове. Вік бобрів визначають по ширині слідів різців. При обліку на великому діаметрі необхідно знайти слід глибокого погризу, що слугує вірною ознакою ширини слідів різців. Надалі, згідно таблиці, ми спробували визначити вік бобрів. Ми припустили, що на болоті Паськове, ймовірно, живе сім'я, в якій є дорослі діти 1 та 2-річного віку. Точних даних ми навести не зможемо, бо не вдалося повністю дослідити ділянку. Улітку їжа бобрів складається переважно з трав'янистих рослин. Частину кормів тварини добувають на городах місцевих жителів, поїдаючи коренеплоди та кукурудзу. Узимку бобри живляться виключно корою і гілками деревних та кущових рослин. Нам доводиться спостерігати погризані бобрами вільху, вербу, осику. Отже, вплив бобрів на зміну клімату є складним і багатогранним, хоча вони можуть сприяти виділенню метану, їхня здатність створювати водно-болотні угіддя, регулювати водний режим та підтримувати біорізноманіття робить їх важливими учасниками екосистем, які можуть допомогти пом'якшити наслідки зміни клімату. Бобрів було занесено до Червоної книги України у середині минулого століття, коли їхня популяція в країні скоротилася до критично низького рівня – близько 2 сотень особин, проте завдяки вжитим заходам з охорони та відновлення популяції на даний момент бобри в Україні не знаходяться під загрозою зникнення та були виключені з Червоної книги України.
Було проведено соціологічне опитування жителів села щодо діяльності бобрів. В опитуванні взяло участь 25 осіб, з них 7 віком 10-20 років, 10 віком 20-50 років, 8 старше 50 років. Сліди бобрової діяльності бачили всі жителі 100%, боброву хатку бачили 9 осіб, боброву хатку бачили на болотах і малих річках лише 12%, 3 особи вважають, що бобри завдають непоправної шкоди природі, 50% осіб вважають, що бобер потребує охорони, а 50% що ні. Важливо зазначити, що діяльність бобрів повинна бути збалансованою, щоб зменшити негативний вплив та збільшити позитивний. Ці дослідження свідчать про важливу роль бобрів у підтримці екосистем. І закінчити свій виступ я хочу словами Пітера Скотта: нехай ми не зможемо врятувати тих, кого нам хотілося, але ми зможемо врятувати набагато більше, ніж ті, хто навіть не намагається.